SKODA SUPERB 2013 року випуску має пробіг 395 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 1,8 літрів, трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, підсилювач керма, регульовану кермову колонку, подушки безпеки, центральний замок, бортовий комп'ютер, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, музика CD, AUX, Bluetooth, датчик світла, парктронік, легкосплавні диски R17. Це просторий та комфортний седан з потужним турбованим двигуном в поєднанні з механічною коробкою. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.